Який вид спорту найскладніший, адже є величезна кількість різних спортивних дисциплін. Командні та індивідуальні, ігрові, силові і так далі. Величезна кількість інших типів, але чи замислювалися ви, що деякі з цих видів спорту більш складні для атлета, а деякі більш прості, якісь вимагають більш концентрації, зусиль, дисципліни і праці, а якісь вимагають менше? Так все-таки, які види спорту відносяться до найважчих за сумою зусиль і за сумою всіх факторів? Я постараюсь відповісти на це питання в даному ролику. І так, під номером 1 це біг на довгі дистанції. Це дуже дійсно вкрай складна дисципліна. І це той спорт, який перевіряє не тільки вашу фізичну витривалість, але й психологічну, теж вимагає значних зусиль, дуже тривалих тренувань, дуже серйозної підготовки і, звичайно, психологічного настрою. Бігти марафонську дистанцію 42 км – це особливий стан розуму. У багатьох людей починається помутніння свідомості, судоми від надмірних напружень м'язів, крайня форма зневоднення. І все це при тому, що людина біжить на змаганнях і вона має бігти швидше за інших. Усе це разом робить біг на тривалій дистанції обов'язковим учасником нашого топа найскладніших видів спорту. Наступний пункт – це водне поло. У водне поло грають у басейні з глибиною 1,8 метра, де встановлені ворота, і команди прагнуть забити гол у ці самі ворота. Грають, як ви могли здогадатися, руками. Збоку може здаватися, що це якась дивна химерна гра, але насправді це дуже складний вид спорту, тому що, по-перше, ви повинні дуже добре плавати, всі ватерполісти – це відмінні плавці. По-друге, це безумовно техніка вміти робити передачі і забивати голи. Так що, крім плавання, ми сюди додаємо ще й навички футболу. Тільки руками і, звичайно, це командна гра. Тобто, крім фізики, ми повинні ще прекрасно орієнтуватися в просторі, розуміти, де наші гравці, де суперники, усвідомлювати тактику, яку дає нам тренер, і самим приймати моментальні рішення. І все це робить водне поло вкрай складним видом спорту. Наступний пункт – це бокс. І бокс дійсно багатьма фахівцями визначається з одним з найбільш складних видів спорту. По-перше, це дуже небезпечно і травматично. Далеко не кожна людина, яка займається боксом, вийде на справжній професійний бій без шолома до повного нокауту. А також дуже багато професійних боксерів після завершення кар'єри мали серйозні ускладнення зі здоров'ям. Насамперед це було пов'язано зі здоров'ям мозку. Всі ми знаємо про синдром Паркінсона у Мохаммеда Алі, і це, треба сказати, не єдиний приклад. Також бокс, як і боротьба, вимагає дуже сильної психоемоційної концентрації, залученості. Якщо ти просто сильний і спритний, цього недостатньо. Йдемо далі. Наступний вид спорту, який по праву потрапляє в цей список, це, звичайно ж, bodybuilding. Треба сказати, що це взагалі особливий вид спорту. Він край відрізняється від багатьох інших. Тому що, коли людина займається bodybuilding, особливо, якщо він займається ним професійно, то фактично він працює 24 години на добу, фактично все життя присвячує цьому виду спорту.
Тому що це не тільки тренування, але крім тренування, це ще й система харчування і відновлення. Тобто ми все життя повинні побудувати по цьому графіку, все життя прийомів їжі повинно бути розписано від А до Я, без гріхів, без якихось слабкостей. Ми повинні харчуватись, як потрібно харчуватись, систему відновлення сну. Тобто навіть поза залом, поза тренуванням, бодибілдер продовжує займатися своїм спортом. І особливо зазвичай серйозний виклик – це сушка. Коли професійному атлету потрібно вийти на сцену в ідеальній формі з мінімальним відсотком підшкірного жиру. І треба сказати, тут є особливість. Бодибілдинг – це єдиний вид спорту, де атлет виходить в день змагань, володіє найгіршими фізичними даними, на відміну від будь-якого іншого виду спорту. Ви коли замислювалися, але це дійсно так. От бігун, коли виходить на змагання, він у прекрасній формі і він точно пробіжить дуже швидко. Він на піку фізичної сили, але бодибілдер, який сушився, у якого зневоднення, у якого нестача глікогену, у якого глюкози у мозку теж не вистачає, виходить на сцену, перебуває мало непритомному стані. Це дуже-дуже важкий стан, просушивши себе до 3% підшкірного жиру, зігнати з себе ще й воду і вийти на сцену, і там напружуватися, і показувати м'язи. Це все дуже непросто, і людина в такому стані дійсно фізично дуже слабка. Це й справді робить цей спорт унікальний, наскільки потрібно себе змусити заради результату, але цьому, звісно, є ж певна мужність і сила, і цілеспрямованість. Йдемо далі. Наступний вид спорту – це альпінізм. І справді, альпінізм – це щось, оскільки навантаження людина відчуває колосальні. Візьмемо, наприклад, сходження на Еверест, найвища гора у світі, 8848 метрів. Експедиція сходження на Еверест триває 60 днів. Тобто людина на 60 днів йде від цивілізації і живе в палатки зранку до вечора, тренуючись, роблять ці адаптаційні виходи. Повертаючись, задихаючись, потім харчується в польових умовах, холодні ночівлі в спальнику, опади, дощі та вітри. Все це потрібно подолати, щоб взяти вершину. Причому особливість альпінізму в тому, що людина значну частину маршруту проходить в умовах гіпоксії. Ви, напевно, знаєте, що це таке. Якщо ми піднімаємось на певну висоту, скажімо, вище 3000 метрів, то концентрація кисню в повітрі починає досить сильно падати. У результаті розвивається гіпоксія, нестача кисню, а це вкрай впливає на нашу працездатність і фізичну, і розумову. Як результат, якщо ви на землі можете з рюкзаком 20 км спокійно собі бігати, то на висоті 5000 метрів спробуйте побігати з тим же самим рюкзаком, сил буде набагато менше, ви моментально почнете задихатися, серце буде калатати. Все із-за засніженого вмісту кисня. А тепер уявіть, якщо альпініст штурмують вершину понад 7000 метрів, там вже багато людей, просто йдуть з кисневими балонами. Взагалі кажучи, після 7000 метрів люди часто навіть ночують у наметах з кисневими балонами. Уявіть, так, тобто людина навіть просто лежати, спати нормально без кисню не може. А їм ще потім з рюкзаком вгору з усіма обладнаннями підніматися ще вище. Ці колосальні навантаження дуже часто лягають вельми несподіваними побічними ефектами.
Прямо на сходженні я чув історію, як жінка сходила на Еверест, і там у неї на підході до вершини через гіпоксію та напад гірських місцевих хвороб пропав зір. Тобто жінка буквально осліпла в результаті. І повели вниз, супроводили, потім у неї зір повернувся. Загалом, альпінізм – це якраз серйозний, дуже небезпечний і важкий вид спорту, і тому він в даному моєму топі займає почесне перше місце. А якщо вам сподобалося відео, то поставте лайк.